Оплатити проїзд у наземному транспорті банківською карткою чи електронним квитком, знати час його прибуття з точністю до хвилин, а замість звичних маршрутів пересісти у нові комфортні автобуси. Для більшості українських містян це поки що мрія. Натомість у Житомирі завдяки зусиллям молодих реформаторів це почало ставати реальністю ще у дві тисячі сімнадцятому році. Місто стало першим в Україні і навіть одним із перших у Європі, де в муніципальному транспорті запровадили валідатори і термінали для безготівкового розрахунку за квитки.
На першому етапі ми встановили якраз ці, взагалі валідатори з'явилися в кондукторів, і е, ці валідатори перевели, в принципі, всю готівкову виручку почали, почали реєструвати. Ми вже побачили весь пасажиропотік, зокрема, скільки на яких маршрутах взагалі їздять люди. І насправді це рішення дозволило нам проаналізувати і змінити принцип організації транспортної роботи.
Очоливши у дві тисячі п'ятнадцятому році комунальне підприємство «Житомиртранспорт», активіст Іван Фурлет разом з однодумцями взявся докорінно реформувати міський транспорт. Вперше за десять років капітально відремонтували понад двадцять тролейбусів, побудували для них дві додаткові лінії. До того ж закупили сімнадцять нових автобусів. Дмитро Ткачук пояснює, зробили ставку на комунальний транспорт, аби максимально замінити ним традиційні маршрутки.
Купивши комунальні автобуси, які обладнані там кондиціонером, в яких були встановлені валідатори, які в кожному видавалися квиток, в яких чітко їздили там, перші поїхали по розкладах, в яких запровадили посадку через передні двері, там оплату у водія і все інше, а не передавання коштів через весь салон. Тобто це ті, ну, на цих прикладах ми намагалися розвіяти ті міфи, коли казали, що це там неможливо, а от маршрутка вона завжди такою була і буде. Це ми показали, що це можливо. Автобуси комунальні і про сто шістдесят п'ять одиниць для обслуговуючого персоналу адмінподатків, все це де все платно.
Аби зробити громадський транспорт привабливішим, Дмитро Ткачук з колегами взялися за оптимізацію руху з урахуванням потреб пасажирів. Збільшили кількість поїздок громадського транспорту у години пік, а пенсіонерам дали право на пільговий проїзд лише в найменш завантажені години. Щоб пасажири мали точний розклад руху, міський транспорт обладнали джі пі ес-трекерами. На нових сучасних зупинках з'явилися табло з інформацією про час прибуття автобусів і тролейбусів. Приватних перевізників міська рада теж зобов'язала встановити джі пі ес-трекери.
Мені зручніше пересуватись містом. Я економлю час, знаю заздалегідь, коли буде маршрутка. Також і мінус те, що не на всіх маршрутках вони обладнані датчиками і не всі показуються в дозорі. Лише частина.
То є варіанти, є альтернатива. Тобто хочеш – чекай тролейбус, хочеш – сідай в маршрутку, але оці маленькі маршрутки, вони вже мені, ну, якби в більшості не до вподоби. Мені вже, в принципі, зручніше в таких саме автобусах громадського транспорту. Їх ще не дуже багато, але вони, ну, більш комфортні.
Ще на початку реформи мерія намагалася об'єднати комунальний транспорт і приватні маршрутки в єдину систему з прозорою оплатою проїзду, компенсацією проїзду пільговиків і високими стандартами сервісу.
За майже чотири роки зробити це так і не вдалося. До прикладу, у грудні дві тисячі сімнадцятого приватні перевізники Житомира спочатку погодилися встановити у салонах термінали оплати проїзду карткою та видачі квитків тим, хто платить готівкою. Проте вже через півроку відмовилися від такого формату роботи. У Житомирській мерії підрахували, для ефективної роботи безготівкової оплати має бути щонайменше шістдесят відсотків, адже гроші, передані за проїзд водієві маршрутки, практично не можна відслідкувати і порахувати. Часто недоотримують їх навіть власники цих мікроавтобусів. Експерт з питань транспорту Олександр Кава пояснює, в подібній ситуації опиняються майже всі українські міста.
Міста не, не можуть відмовитись від маршруток, вони не хочуть відмовитись через корупційні зв'язки, які існують між приватними перевізниками, які, як правило, не сплачують податки або мінімізують податки, та чиновниками місцевих органів влади.
Нині, за даними місцевої влади, кількість маршруток у Житомирі скоротилася приблизно на двадцять три відсотки. Деякими вулицями курсують тільки міські автобуси і тролейбуси. Водночас повністю обійтися без маршруток місту поки що не в змозі. Розуміючи це, приватні перевізники вимагають від мерії підвищення вартості проїзду вдвічі і компенсацію за перевезення пільговиків.
Конкуренція є, але їх не так багато, тих машин. Понятно, що вони нові, і вони забрали якогось пасажира. Тут, відповідно, тут однозначно. То в нас виходить, що в день триста-чотириста чоловік їздить безкоштовно на, на одній машині. Ну, якщо це порахувати, то це кругла цифра виходить. Додати ці гроші, то нема питань.
Наразі лише на запровадження безготівкового розрахунку у громадському транспорті житомирська міська влада витратила майже двадцять мільйонів гривень. От тільки вісімдесят відсотків пасажирів досі продовжують оплачувати проїзд звичним способом – готівкою, кондуктору чи водієві. Безготівковий розрахунок не надто популярний.
Мало, мало. п'ять, двадцять п'ять чоловік, десять чоловік може бути. Ну, це саме більше, це буває, що десять, а так, не дуже багато. В принципі, талончика так само одриваєш, просто що приложили карточку і все, не береш нічого, лишніх дій нема.
Переконувати пасажирів у доцільності безготівкової оплати квитків у Житомирі планують за допомогою знижок. Уже з наступного року проїзд для тих, хто користується електронним квитком чи платить банківською карткою, планують зробити на одну-дві гривні дешевшим, ніж для пасажирів з готівкою.
Плани були більш зжаті в сроках, ми вважали, що це все можна зробити там швидше і, і рухатися масштабніше, але реалії вони трошки якби пригальмовували. Ми на старті якби розуміли, що ну, скільки б не вдалося нам зробити, важливо залити фундамент. А треба змінити сам принцип замовлення взагалі цих от послуг.
Своїм напрацюванням молоді житомирські чиновники охоче діляться з владою інших міст. Спираючись на їхній досвід, безготівковий розрахунок у наземному транспорті запровадили у Вінниці, Чернігові, Луцьку та Харкові.